Вінниччина демонструє змістовні позитивні результати в реалізації політики євроінтеграції. Керівництво області спрямовує вектор міжнародної політики не лише у спілкуванні із сусідами по С Н Д, а й країн Євросоюзу, тим більш, коли спільна робота з місіями Є С безпосередньо стосується нашого регіону. В Одесі розташована штаб-квартира місії Європейського Союзу щодо прикордонної допомоги Молдові і Україні, скорочено EUBAM. Вона була заснована тридцятого листопада дві тисячі п'ятого року у відповідь на спільне звернення президентів Молдови і України з метою допомоги улаштування спільних прикордонних територій, здійснення митного і прикордонного контролю у відповідності до європейських стандартів, а також сприяння вирішенню технічних питань у придністровському конфлікті. На сьогодні EUBAM є найактивнішою місією, що працює у Східній Європі від Європейського Союзу. Діяльність її двохсот співробітників стосується понад тисячу двохсот кілометрів спільного україно-молдовського кордону з метою спрощення правил торгівлі та перетину кордонів, підвищення рівня безпеки і комфорту на пунктах пропуску, удосконалення профілактики незаконного обігу продуктів, заборонених для перетину кордонів, та вирішення інших технічних питань. З Вінниччиною EUBAM співробітничає з квітня цього року, майже одразу, коли в області було створено Єврорегіон Дністер, мета та ідейні положення діяльності якого цілком збігаються з намірами Є С щодо удосконалення транскордонного співробітництва.
В першу чергу це і обмін дітьми з Республіки Молдова, які проходили лікування на території Вінницької області і оздоровлення. Жителі, діти Вінницької області проходили лікування і оздоровлення на території районів Республіки Молдова. На сьогоднішній момент була проведена економічна місія підприємств Вінниччини саме в районах, які входять до складу Єврорегіону Дністер. Крім того, на сьогоднішній момент йде мова про проведення економічної місії молдовських підприємців саме на території Вінниччини. Тому Єврорегіон розвивається, Єврорегіон іде своїм шляхом. І е, черговим етапом саме в розвитку Єврорегіону Дністер є підписання меморандуму про співпрацю між місією EUBAM, місією саме з прикордонної допомоги е, по врегулюванню кордону Республіки Молдова та України. Зокрема, ми очікуємо від даного меморандуму те, що е, європейські кошти, які виділяються саме на місію EUBAM, будуть направлені на облаштування пунктів пропуску саме в перетинах кордону між Україною та Республікою Молдова, саме в тих зонах, які входять до Єврорегіону Дністер.
Спільні наміри Єврорегіону Дністер та EUBAM полягають в координації дій по охороні кордонів, допомозі у боротьбі з транснаціональною злочинністю, спільному навчанні персоналу, обміну інформацією у подоланні корупції, належному сучасному облаштуванню пунктів пропуску через кордони та фаховій підтримці у підвищенні суспільної освіченості про цінності, які запроваджує Європейський Союз в Україні і Молдові завдяки цій програмі.
Сьогодні вже є перші результати. Це перший проект, який ми виграли і будемо реалізовувати.
Якраз у питаннях спрощення процедур митного перетину і створення інфраструктури прикордонних територій.
Отже, у четвер, шістнадцятого серпня, відбулася зустріч делегації Вінниччини в складі голови обласної ради Сергія Татусяка, депутата облради голови її бюджетної комісії Наталії Гетце та начальника відділу міжнародних зв'язків і промоції облради, виконавчого директора Єврорегіону «Дністер» Володимира Мережка з керівництвом EUBAM в Одеській штаб-квартирі. Сторону Є С місію EUBAM представляв її голова Удо Буркхолдер, його заступник Ян Ванакер та інші співробітники Офісу місії в Україні. Партнери мали довготривале, цікаве і корисне обговорення двосторонніх інтересів по вирішенню питань транскордонного співробітництва в рамках Єврорегіону «Дністер», а це, до речі, прикордонні території Вінниччини і шести районів Молдови. Облаштування спільних пунктів пропуску на кордонах, інших цікавих програм, передбачених угодою про співпрацю в усіх аспектах громадського життя, результатом чого і стало підписання спільної заяви щодо співробітництва.
Перш за все, це ті процеси, які ми розпочали на Вінниччині, євроінтеграційні процеси, це просвітницька робота, це вивчення нормативної бази Європейського Союзу щодо прикордонних територій. Ну і саме головне те, про що ми говоримо, це отримання додаткового ресурсу на розвиток наших територій, на розвиток громадських інститутів.
Це найкраща місія з усіх як існуючих і працюючих в Україні. Це найбільш ефективніша місія, яка структуровано працює, в якої є багато цікавих, гарних ідей і, звичайно, найбільший бюджет. І вже сьогодні, перед тим, як ми підписали угоду, у нас є домовленість про підтримку і двадцять тисяч ми виграли грант, і ми можемо дві, два прикордонних пункта облаштувати сучасними прикордонними засобами, і вони будуть сучасні з точки зору змісту, з точки зору вигляду.
Цей документ діятиме до тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року і може бути пролонгований за згодою сторін ще на певний термін. Тим більш, що консультаційна рада EUBAM наприкінці минулого року затвердила чергову дев'яту фазу розвитку партнерських відносин щодо України, Молдови і Придністров'я, цілі якої, як ми вже говорили, повністю збігаються з ідеями, які несе в собі діяльність Єврорегіону «Дністер». До речі, пан Удо Буркхолдер надзвичайно позитивно оцінив створення такої організації на Вінниччині, сподіваючись на те, що наша спільна робота скоріше виведе область на якісний рівень міжнародної довіри в рамках Є С. А цей європарламентар, як ми зрозуміли, досить професійно знається на питаннях транскордонного співробітництва і до його думки прислуховується як в Брюсселі, так і у Києві.
Вважаю, що той життєвий шлях, який в нього є, він буде для нас таким серйозним фундаментом подальшої співпраці, тому що він працював в першу чергу керівником служби В самому великому аеропорту Німеччини, Франкфурт на Майні. Потім він був міністром поліції в Німеччині. І сьогодні ті контакти, комунікації, які він має, вони для нас дуже важливі. Ми домовилися не тільки про роботу безпосередньо місії, а й використати ті власні контакти, які в нього є. І найближчим часом ми зможемо з ним познайомитися і познайомити вінничан з ним у Вінниці.
Наприкінці зустрічі голова обласної ради Сергій Татусяк запросив пана Удо Буркхолдера до Брюсселю, де всередині жовтня делегація нашої області має намір провести змістовну презентацію Єврорегіону Дністер на міжнародному рівні. Ми отримали ствердну відповідь і подяку за запрошення, а це означає, що ми зацікавили європейських дипломатів своїми прагненнями щодо інтеграції. І вхід до Європейського Союзу діями так званої народної дипломатії туди нам поки що відкритий.
Це перший буде такий захід, який проведений саме Єврорегіоном Дністер. Основною його метою є, по-перше, доведення до європейського співтовариства про те, що такий єврорегіон є, про те, що він створений. Крім того, під час перебування і презентації Єврорегіону Брюссель заплановано зустріч з низкою фондів, грантових організацій, донорських організацій, інвестиційних компаній, щоб знову ж таки розказати, що дійсно він є, він створений, цей Єврорегіон Дністер, він налаштований на співпрацю. Це форма транскордонного співробітництва між двома регіонами, це Україною і Молдовою безпосередньо. Крім того, заплановано в Брюсселі провести під час презентації Єврорегіону Дністер зустріч з керівництвом представництва EUBAM. І знову ж таки буде йти мова про те, щоб європейські кошти, кошти європейських структур залучались на територію Єврорегіону Дністер.
Скориставшись нагодою відвідати Одесу, голова обласної ради Сергій Татусяк зустрівся зі своїм колегою, очільником представницької влади Одеської області Миколою Пундиком та його колегами. Під час нетривалої зустрічі йшлося про вирішення нагальних проблемних питань у сфері структуризації земельних ресурсів, бюджетної політики та міжнародних відносин, адже в Одеській області існує схожа на нашу організація «Єврорегіон Нижній Дунай», яка, на жаль, поки що не досягла таких успіхів, як Вінницька.
Також ми обмінювалися досвідом, як працює управління міжнародного співробітництва. І хочу сказати, і мені це дуже приємно сказати, що наше управління міжнародного співробітництва працює непогано і нам було чим поділитися з Одеською обласною радою. Я також спілкувалася зі своїм колегою, головою комісії з питань бюджету, і е, в них є дуже цікавий досвід, як вони працюють з природоохоронним фондом. А що стосується роботи по наповненню бюджету, контролю за виконанням е, бюджету, що стосується роботи з комунальними підприємствами і що стосується роботи з обласними програмами, то я можу з задоволенням сказати, що цю роботу ми виконуємо краще.
Іван Педорук з Одеси спеціально для Вінницького державного телебачення.